Ну, в общем, розказав він мені коротку дорогу, як їхати навпростець, щоб не заблудитися. Каже, доїдеш до пустої річки, за резиновим мостом, каже, повернеш направо. Будеш їхати прямо, каже, доїдеш до хати, кухвайками вкрита. Ще раз направо, тільки дивись, бо крутий поворот, каже, колись там мужик на бензопилі розбився. Будеш опять їхати, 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 каже, по головній їдеш все время, і буде гора крута, каже, спускайся з гори, тільки, каже, притормажуй, бо, каже, мужик був теж там один на газаті долітався. От, спускайся, піднімайся опять же, естественно, наверх, бо ти ж униз спустився. І як наверх піднявся, то ти, значить, вже на горі. Ну, вдруг, каже, заблудишся. Там по дорозі будуть телефонні стовпи, так що подзвониш. Ну та оце і їду. Хер його, один поворот минув, блядь, нема ні в кого ні спитати. Дивлюсь, пам'ятник стоїть. Підійшов до нього, питаю, він мовчить. Ну я сів та їду далі.